Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
У єдиному марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання всім глядачам. Цієї ночі окупанти вкотре вдарили по портовій інфраструктурі Одещини. Масована дронова атака регіону тривала понад 3,5 години. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 22 безпілотники. Та, на жаль, були влучання в портову інфраструктуру Подунав'я. Там виникла пожежа, втім її доволі швидко ліквідували рятувальники. Попередньо відомо про двох постраждалих, їм надали медичну допомогу. Рашисти продовжують вбивати цивільних на Донеччині. У Вугледарі відомо про дві жертви авіаудару – це подружжя. Їхня донька та ще одна місцева жителька дістали поранення. Про це повідомляють у Генпрокуратурі. У військовій адміністрації звітують, напередодні ударів зазнав і Краматорськ. Росіяни вдарили зі смерчів. Пошкоджено 4 будинки і місцевий цвинтар. У Новоукраїнці пошкоджено заклад культури. Під вогнем також були околиці Курахового та Авдіївка. Є прильоти в Торецькій та Соледарській громадах. Ще 20 разів ворог гатив по населених пунктах Лиманського напрямку. Дві ракетні та майже півсотні авіаційних ударів завдали рашисти за минулу добу. Ще 66 разів відкривали вогонь із систем залпового вогню. Про це повідомляє наш Генштаб. Не полишають росіяни і спроб штурму позицій наших захисників. За день сталося 3 десятки бойових зіткнень. Всі ворожі атаки відбиті. Зокрема, провалився в окупантів штурм біля Новоєгорівки на Лиманському напрямку. Без успіху атакували загарбники і коло Сєвєрного, Красногорівки та Новомихайлівки. Водночас Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку та закріплюються на досягнутих рубежах. Успіх на шляху до перемоги – це не лише багато сучасної техніки, артилерії, танків і літаків. Насамперед це воїни. Під час нинішньої російсько-української війни чимало хлопців пішли боронити країну, не маючи жодного досвіду. Зате мали мотивацію і жагу до життя і перемоги. До того ж, вони боронять свою країну, а не вриваються на чужу територію. Ми щодня розповідаємо про ситуацію на фронті, про те, як бійці тримають оборону і наступають. А сьогодні Олег Корнієнко трохи розповість про самих бійців, завдяки яким маємо змогу вільно жити.
Це ж просто зараз було.
Він ніяковіє, коли вмикається камера, а про свої здобутки розповідає доволі скромно. Хоча у свої 22 Олександр встиг повоювати у гарячих точках нинішньої війни – у Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську та Бахмуті. А тепер він командує артилерійською батареєю.
Інколи буває досить тяжко, але наша мотивація знищувати ворога ніколи не закінчиться, і ми будемо знищувати ворога до того часу, поки він не повернеться, звідки прийшов.
До самого ж війська Олександр потрапив не випадково. Ще юнаком за часів ООС він добре усвідомлював, рано чи пізно йому доведеться взяти до рук зброю.
Можна і Рома туди всипати, або просто Рома. Бере приклад, скажімо так, війна закінчиться.
Вивчився у академії сухопутних військ і одразу до війська.
Щоб наші менші брати, сестри, діти наші не застали того, що застали ми, і їм не прийшлося воювати після нас.
Один снаряд вогонь.
А 21-річному аеророзвіднику з позивним «Ван Дам» взагалі доводиться одночасно і боронити країну, і здобувати освіту. У перші хвилини повномасштабки він, не вагаючись, зібрав речі і пішов до військкомату. Захищав Київ, а потім відбивав атаки росіян на Донеччині. Каже, він виконав свій громадський обов'язок.
Нема батька та матері, тому ніхто не міг вплинути безпосередньо на моє рішення, воно особисто моє, тому що я вже доросла людина, відповідно, я сам вирішую свою долю. Звісно, там в мене є дядька, тітка, які, ну, очевидно, що, напевно, не хотіли, щоб я йшов.
Спочатку він був піхотинцем, а потім перейшов в аеророзвідку. Управляти коптером навчився ще у цивільному житті. Тепер, піднімаючи у небо FPV-дрон, Ван Дам вправно знищує на Бахмутському напрямку не лише російську піхоту, але й дороговартісну техніку.
Сучасна війна, вона війна технологій, тобто треба зменшити, скажімо так, втрати в особовому складі, відповідно, треба переходити на той рівень, коли майже усі задачі будуть виконуватися технікою, яка безпосередньо буде керуватися людиною, але на безпечній відстані.
Він за лічені хвилини виставляє на полігоні протитанковий комплекс «Мілан». Ще кілька секунд і боєць з позивним «Павук» готовий натиснути на кнопку і запустити ракету по умовній цілі.
Якщо ти гарно замаскувався, сидиш, чекаєш свою ціль, то вона сама до тебе приходить, тобі навіть і не треба особливо напрягатися, просто зробити вдалий постріл і так само дуже швидко, і в умовах максимального маскування відійти з позиції.
Так, нещодавно бійці на Бахмутському напрямку розбили цілу колону ворожої важкої техніки. Серед них і російські БМП, і навіть танк Т-90. 34-річний нацгвардієць свого часу працював правоохоронцем. Але попри такий досвід, опановувати протитанкові комплекси довелося уже під час бойових дій. Павук не приховує, війна виснажує, забирає друзів, але він тут для того, аби російська нечисть не поширилася на умовно мирні міста.
У мене дочці 8 місяців тільки, он 9 буде. Ну, якось хочеться, щоб бачити, як вона росте в нормальній, спокійній, цивілізованій країні, а не дивитися Та ви самі бачили, що вони поробили, які вулиці, дома.
Олександр, Ван Дам, Павук з різних підрозділів. Вони різного віку, досвіду і різних статків. Але кожен з них не чекав, коли їх мобілізують і принесуть повістку. Кожен з них своє майбутнє пов'язує виключно з Україною. У кожного з них своя мотивація, але бійці переконані, нині треба зробити все, аби війна не перетворилася на заморожений конфлікт. І шлях до перемоги прокладати повинні спільно і військові, і тил, підтримуючи ЗСУ. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.
Росія за серпень втратила військової техніки на понад мільярд доларів. Такі дані оприлюднило видання Forbes. Україна завдала значних збитків країні-агресорці. Частину техніки ліквідовано на території Росії. За серпень росіяни втратили два бомбардувальники Ту-22М3. Вартість одного майже 300 мільйонів доларів. І таких літаків вони більше не зможуть виробляти. Українські військові в Криму знищили російську пускову установку С-400 «Тріумф». Її вартість майже 70 мільйонів доларів. Також в аеропорту Пскова були знищені 4 транспортні літаки Іл-76, вартість по 86 мільйонів доларів кожен. За рік війни в Україні Росія втратила більшу частину техніки, яку мала на початок повномасштабного вторгнення. Найдорожчою втратою росіян поки залишається крейсер «Москва» вартістю 750 мільйонів доларів. Спорядження для розмінування, касетні боєприпаси та ракети «Атакамс» – саме такі додаткові поставки допоможуть пришвидшити український наступ, вважають американські генерали. Зокрема, про це в інтерв'ю заявив контр-адмірал Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки у відставці Марк Монтгомері. Він також додав, що добре, якби було більше потужностей у повітрі, але зазначив, що не можна на це очікувати в найближчому майбутньому. При цьому нагадав, контрадмірал, самі Сполучені Штати ніколи б не дозволили армії чи морпіхам воювати на землі без забезпечення повітряної підтримки чи забезпечення планування в повітрі. Монтгомері наголосив, українці продемонстрували відданість боротьбі за власну територію, за своє право обирати демократичний спосіб життя. Він вважає, що час на боці України, але застерігає, час не буде на боці українців, якщо партнери не нададуть потрібного озброєння. Його родич – колишній капітан крейсера «Москва», який брав участь в анексії Криму, та очільник штабу Чорноморського флоту, що нині стріляє по країні калібрами. А сам він живе у прифронтовому селі на Запоріжжі, яке росіяни стирають з лиця землі артилерією та авіацією. У минулому фермер, а нині пенсіонер Сергій Доля після одного з таких обстрілів зазнав контузії та все ж знаходить сили для усмішки та не втрачає віри в нашу перемогу. І певнить, росіяни готувалися йти війною на Україну ще до Революції Гідності 2014-го. Про родинні зв'язки із безжальним ворогом. Ексклюзивний репортаж наших кореспондентів.
Тронєв Сергій Іванович, бывший командир Москви, крейсера.
Ось таке велике ЦАБ має за родича 60-річний пан Сергій з Гуляйпільщини. Той капітан ворожого флоту, чоловік його двоюрідної сестри Оксани. Каже, востаннє вони бачилися десь із 8 років тому.
Ну, це він був ще командиром Москви. Ну, наверное, в 16-му, може, в 15-му году. Отак примерно. А про що ми розмовляли? Тоді був разговор такий общий.
Оце ви їздили в Севастополь?
Да, тоді ж ми часто раніше їздили, там же ж вся рідня.
2014-го крейсер «Москва» під орудою Тронєва брав участь у блокуванні українських ВМС у затоці Донузлав. Наступного року капітан першого рангу Тронєв очолив штаб дивізії надводних кораблів Чорноморського флоту, що нині обстрілює Україну калібрами. Доля ж Москви добре відома. Спочатку крейсер мимоволі став одним з символів українського спротиву, коли прикордонники на Зміїному відрядили його за відомою адресою. Згодом судно було підбите та затонуло. Пана Сергія той факт неабияк тішить.
Ну так а як? Він же ж страна-агресор. Він стріляв по нашим територіям, по хлопцям. Тобто можна було б, я б сам би стрельнув.
Те, що в нього є такий родич, співробітники СБУ виявили під час стабілізаційних і протидиверсійних заходів у прифронтовій зоні. Та пан Сергій певнить, йому приховувати нічого. Мовляв, і сам постраждав під час обстрілів. У березні російський літак скинув сюди бомбу.
Оце був прильот, розбита деревина. Ото дома розбиті, деревина, а я як оце на цьому місці був. Був временно, тоді оказався в дворі.
Контузило.
Контузило, да. Контузило, мікроінсульт.
Колишній фермер твердить, росіяни постійно розносять на друзки його рідне село. Ось тут у землі залишки їхніх градів. А рідна тітка із Севастополя на початку вторгнення заявила йому таке.
Сказала, що ми напали, вот поэтому, вот такі бендеровці. Півтора года вже не общаємося.
Це тільки те, що на полях.
Фермер пан Олександр показує врожай зі смертоносного залізяча, зібраний на його полях. Саме ж прифронтове село від початку Великої війни без світла та води.
Світла у нас нема з 2 березня прошлого року.
Чоловік каже, теж має родичів у Росії.
То в нас
У Воронежі мешкає рідний брат Володимир. Та певнить, говорити із ним від лютого минулого року нема про що. Хіба в очі подивитися б.
Ні, зв'язки ми ніяких не підтримуємо, ніде нічого. Вони просто вони нас не трогають, ми їх не трогаємо. Та хотілося б очі подивитися їм.
Під час інтерв'ю пан Сергій згадує, колись, ще навіть до Революції Гідності, у жовтні 2013-го, капітан крейсера «Москва» натякнув йому, Росія піде війною на Україну. Але тоді у це не вірилось.
В 13-му году, і він нас попереджав про це,
Як саме?
що, ну, приглашав їхати на територію Крима, тоді ще це Україна була, що в нас назрівають погані діла. Та ну хто це мог тоді предположити, що до такої степені погані.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
У Латвії розпочалися навчання НАТО з планування операцій. Вишкіл триватиме до 15 вересня і відбуватиметься в два етапи. Під час першого будуть вдосконалювати навички старші офіцери, а до другої частини залучать командирів у галузі оперативного планування. Вже наступного тижня НАТО розпочне масштабні навчання в Балтійському морі. Вперше відпрацьовуватимуть дії в разі нападу Росії на цей регіон. Маневри триватимуть 2 тижні з 9 вересня. Військові удосконалюватимуть десантні операції і удари з моря по суходолу. Залучать 30 кораблів і понад 3 тисячі бійців. Разом будуть тренуватися армії країн НАТО, а також Швеції. На цю мить це всі новини, але марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яна, доброго ранку тобі, доброго дня. Знаю, що в тебе сьогодні ексклюзивний гість, тож слово тобі та твоєму гостю.